Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Доброго дня, точніше вечора.
Вечора вже. Пане Тарасе, стартував сьогодні Всесвітній економічний форум у Давосі. Завтра буде виступати, я так розумію, президент Зеленський. Але розкажіть нашим глядачам, зокрема, що це за такий саміт, за такий форум і чого нам цього року від нього очікувати. Чи йдеться в першу чергу тут про гроші чи про політику?
І про гроші, і про політику, тому що Давос – це щорічний саміт. Це не політична, в принципі, зустріч, це зустріч багатьох і політичних лідерів, і економічних лідерів, де не приймається конкретне рішення, але виробляються рішення, які потім знаходяться своє висвітлення і реалізацію в рішеннях урядів, фінансових якихось питаннях і так далі. Чи буде там питання фінансування? Ну, частково так, звичайно, буде, як і потрібно це педалювати на будь-яких майданчиках, але все рівно головне – це міжурядові дійсності стосунки, бо гроші не на Давосі дають, а гроші дають все ж таки уряди країн, які допомагають Україні.
Ну, але досить широке таке представництво, ну, більше ніж сотня країн. І я думаю, що представництво досить високе, що вдасться у кулуарах, можливо, також поспілкуватися із представниками різних політичних верхівок. Я так розумію, що Сполучені Штати Америки будуть представлені Ентоні Блінкеном, Джо Байдена не буде, да, тому що були розмови про те, чи приїде, чи не приїде американський лідер. Але те, що відбулося вчора у Давосі напередодні та цього форуму, радники з нацбезпеки з 83 країн зібралися в четвертому раунді оцих дискусій з приводу пошуку сталого і справедливого миру в Україні. 83-65 країн було представлено на Мальті, зараз 83. Чи можна вважати це великим успіхом?
Ну, враховуючи те, що раніше там і 60 було країн спочатку, зараз 80, я вважаю, що це достатньо успішна політика, що багато країн приєднуються до цього формули миру, який просуває Зеленський, так. Стійкість українського війська, українського народу, воно є додатковим аргументом, що саме такий формат буде просуватися, і це у будь-якому разі великий позитив, тому що ви правильно говорите, що багато хто туди приїжджає, багато чого є і неформальних, кулуарних зустрічей, про які ми не будемо чути. І я думаю, що плюс Україні є вже з яким багажем приїжджати. Все ж таки підписаний Великобританією цей договір про безпеку, так? Він є таким вагомим, таким камінцем, який може зрушити з з мертвої точки оце підписання договорів з іншими країнами. Це, ну, Велика Британія все ж таки ядерна держава і має великий вплив у світі. Я думаю, що це великий такий плюс для того, щоб просувати в тому числі і формулу миру.
Ну, але чомусь дуже багато критики зараз лунає на рахунок тієї угоди, яка підписана між Україною і Великою Британією. Багато де в ЗМІ можна зустріти і заголовки типу: а чи справді це гарантії, чи це зобов'язання, чи, можливо, це гра слів. Чи вивчали ви той документ? От все-таки для вас він більше про що?
Я вивчав цей документ. Я вважаю, що гарний документ. Ну, це перший комплексний такий безпековий документ, який взагалі Україна підписувала за 32 роки незалежності. Ось тому, що у нас багато було очікувань занадто багато, що, ну, не буде Україні гарантії безпеки, поки Україна не буде в НАТО. Як проміжний документ, який дозволяє отримувати допомогу від конкретної країни, це дуже добре. Там є посилання на рішення G7, які давали Зеленському обіцянки на саміті Вільнюському. Це означає, що перша країна з G7 це підписала. Це означає, що всі інші країни з G7 теж підпишуть. Далі, до речі, після цього підписання одразу Сполучені Штати Америки, посол Сполучених Штатів в Україні заявило, що Сполучені Штати теж активно рухаються в цьому напрямку. Відбулося вже два раунди. А далі це формалізація підтримки України в безпековій, в першу чергу, функції, який дозволяє отримувати сталу допомогу Україні, ну, протягом мінімум 10 років доступу в НАТО. Там, в принципі, все написано. Як проміжний варіант підтримки нашої безпеки, я вважаю, що абсолютно адекватний документ.
Я так розумію, що, зокрема, у Давосі ми ще й зустрілися із румунським представництвом, зокрема, з приводу цього питання. Тобто, ну, наступною такою країною, я так розумію, з якою ми потенційно можемо підписати щось схоже на цю україно-британську угоду, може стати Румунія.
Ну, мінімальний пакет, який нам потрібен, це G7, тобто США в першу чергу, Канада, Франція, Італія, Німеччина, Польща, Румунія, Швеція, Норвегія, Фінляндія і країни Балтії. Це такий мінімальний пакет тих країн, які розуміють небезпеку Росії, які готові допомагати Україні.
Угу.
І тому, звичайно, що Румунія входить в цей необхідний мінімум. Я не виключаю, що Болгарія теж приєднається до цього. Ну, це вагома вагома допомога Україні і фіксація зобов'язань допомагати Україні. До речі, Естонія, якщо ви звернули увагу, вона ж заявила, що протягом 4 років затвердила, що 0,25% ВВП буде виділятися Україні на допомогу. А це вже фактично от реалізація цих планів гарантій без підписання цього документу. Впевнений, що воно буде теж формалізовано. Це те, що потрібно зараз Україні. Сталість, в першу чергу, в підтримці ВПК, а там написано в цьому документі. Той документ, який підписаний з британцями, буде зразковим в першу чергу. А для країн великих, крупних, ну не може же Німеччина, Франція та Італія та, наприклад, США та Канада виділяти менше грошей, ніж Велика Британія. Ну, значить, чітка буде прив'язка до цього. Сполучені Штати, я думаю, більше будуть давати в першу чергу ВПК, що нас цікавить. А далі це вікно можливості. Звичайно, ми не повинні розглядати такі договори, як, знаєте, от є і все, нічого робити не треба. Треба ставати сильнішими. Вони хочуть, щоб ми ставали сильнішими. В першу чергу в галузі власного ВПК. Там написано в цьому угоді, що відкривається можливість для локалізації виробництв, в тому числі на території України, можливості використання досвіду української армії, в тому числі в країнах НАТО. Там воно означено в тому, що Україна теж зобов'язується допомагати Сполученому Королівству у разі нападу на нього. Там теж досвід може бути використаний не тільки,
Фізично?
а не обов'язково фізично, там за згодою сторін. Ну, наприклад, досвід того, як Україна закошмарила Чорноморський флот Російської Федерації в Чорному морі. Я впевнений, що це дуже цікаво британцям. Вони взагалі спеціалісти з військово-морського флоту. А те, що робить Україна своїми сібейбами, цими іншими там, да, марічками і так далі, це жодна країна світу ще не робила.
Малюками.
Тому досвід СБУ, який це робив, обов'язково буде використаний. І я упевнений, що не тільки у Чорному морі, тому що це ніхто нічого не робив. Це саме стосується кібербезпеки і так далі. І тому, але знову таки, ми повинні ставати сильнішими. Вони хочуть бачити партнерів, а не просто прохачів. Вирішувати питання з ВПК власним, вирішувати, щоб Кабінет міністрів більше робив для розвитку власного ВПК. Вирішував питання з секретністю нашого ВПК. Досі цього не вирішено, бо через податкову та через офіційні сайти можна знайти, виявляється, де знаходиться підприємство ВПК, щоб їх знищувати. Досі не вирішено питання з оподаткуванням прибутку підприємств.
Супер.
Так, Федерація роботодавців про це знову говориться. Це вже наша внутрішня домашня робота, яку ми повинні робити. Чим сильніше ми будемо, чим сильніше, тим більше нам будуть допомагати. Це проста формула, яку ми повинні розуміти. Чим менше ми будемо робити, тим менше нам будуть допомагати. І ніякі договори тут не врятують. Бо кожен договір, він настільки актуальний, наскільки готові сторони його підтримувати.
Ну і сьогодні, я так розумію, напередодні вже дня завтрашнього президент України зустрічається із президенткою Швейцарії, і буквально з хвилини на хвилину ми також протранслюємо і наживо послухаємо прес-конференцію їхню. Але, очевидно, треба розраховувати і очікувати, що, ну, якісь домовленості по співпраці із Швейцарією також бути можуть, правильно?
Ну, можливо, там же є теж ВПК у Швейцарії. Подивимося, як наскільки воно буде реалізовуватися, але Швейцарія цікава в першу чергу як фінансовий центр світу.
Угу.
Багато чого там теж знаходиться, до речі, російських грошей. Ну, там теж багато чого відбувається.
Спасибі вам, пане Тарасе, за розмову, що ви доєдналися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую вам.